Та коли вже ці телефони продадуться? Але якщо ти бажаєш купити якісь варіанти телефонів, є завжди досить великий вибір. Постійно оновлюємо кожних 2-3 дні, є завжди бюджетні та дорожчі варіанти. Постійно оновлюємо. Samsung A30, 32 ГБ, 2200 ціна, досить хороший варіант. Тут є завжди різні бюджетні та дорожчі телефони. Oppo A12, зверху вказані всі ціни. Так, це Oppo A5s з таким чехольчиком в комплекті. Samsung A10s, червоний колір на 32 ГБ, 2000 ціна. Переходь у телеграм-канал, там телефони також приймаю по телефонах замовлення. Ось такий Samsung M20, 32, 2400. Завжди обговорюємо все, доставочку. Samsung A10s чорненький, має трошки потертості, 1900 гривень ціна. Realme 6i, 6/128 по пам'яті, хакі колір, є відбиток, 3000 ціна. Поїхали далі. Так, Redmi 9, 250 ціна, 32 ГБ. Тут у нас що? ZTE Blade A7s, 64 ГБ, має відбиточок, 2000 ціна, досить гарна ціна на цей смартфон. Nokia 2.4, 32, 2000 гривень ціна. Поїхали далі. Так, це у нас Realme C11 на 32 ГБ, 2000 ціна. Так. Поїхали далі. Note 9 Xiaomi на 128 ГБ, 3000 ціна, є потертості по задній кришці. І переходь в наступне відео, там буде продовження.